Welcome everyone to the Settle In Live session.
Ласкаво просимо усіх на прямий ефір Settle In. Мене звуть Чіамака Агалі, і я є менеджером віртуальних подій у Settle In. Сьогодні ми співпрацюємо з I R C SAFE, щоб провести для вас прямий ефір з двох частин про податки США. Будь ласка, пам'ятайте, що під час коментування цієї прямої трансляції не слід ділитися жодною особистою чи конфіденційною інформацією, оскільки ми є публічною платформою.
Understanding Taxes Series.
Сьогодні ми розповімо, як підготуватися до подачі річної податкової декларації, зокрема, хто повинен її подавати, які документи потрібно підготувати, куди звернутися, щоб заповнити податкову декларацію, і як уникнути податкових шахрайств. У першій частині цього вебінару ми зробили загальний огляд податків, включаючи різні види податків, за що сплачуються податки та як ми сплачуємо податки протягом року, з якими можна ознайомитись на сторінці у Facebook.
What are taxes?
Що таке податки? Давайте трохи повторимо матеріал з першої частини, починаючи з того, що таке податки. Податки – це гроші, які сплачуються уряду, щоб допомогти оплатити різні державні послуги та товари. Через те, що уряд США має різні рівні, ви сплачуєте федеральні податки, податки штатів і навіть можете платити податки своєму місту чи місцевій владі. На національному рівні податки контролюються Службою внутрішніх доходів або I R S, а на рівні штату – податковою службою вашого штату. Чому важливо сплачувати податки? Податки важливі з багатьох причин. По-перше, з цих грошей фінансуються державні програми та послуги, якими більшість з нас користується щодня. Ці послуги призначені для підтримки послуг, якими ми всі разом користуємося як громада. Сплата податків також вважається частиною громадянського обов'язку США. Це вимагається законом і розглядається як прямий внесок у розвиток суспільства. Несплата податків може мати негативні наслідки. Щоб мати право на певні пільги, такі як соціальні виплати при виході на пенсію, ви повинні довести, що сплачували податки протягом певної кількості років.
Зрештою, якщо ви заповнюєте певну імміграційну заяву або змінюєте статус, вас можуть попросити показати записи ваших податкових декларацій або підтвердити, що ви сплатили податки. Щоб уникнути будь-яких зупинок або пауз у цьому процесі, бажано сплатити ці податки і мати відповідні записи. Щоб дізнатися більше про те, чому податки є важливими, види податків та наслідки несплати податків, дивіться першу частину цього вебінару на сторінці Settle In Facebook. Річна податкова декларація. Зараз ми поговоримо про подання податкової декларації. Податкова декларація – це документ, який ви подаєте до податкової служби та місцевих податкових органів, що показує всі ваші доходи, витрати та іншу важливу фінансову інформацію за минулий рік. Ваша податкова декларація розраховує ваші податкові зобов'язання або суму, яку ви повинні були заплатити за податки, і порівнює її з сумою, яку ви заплатили протягом року. Ця декларація визначає, чи сплатили ви правильну суму податків, чи не переплатили, чи не заборгували.
January twenty-third,
Податкові декларації заповнюються з кінця січня до середини квітня кожного року. Цього року декларації прийматимуть з двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, а кінцевий термін отримання вашої декларації податковою службою – п'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
tax returns I R S.
Важливо подавати декларацію щороку, оскільки це дозволить визначити, чи виконали ви свої податкові зобов'язання. Якщо ви заплатили недостатньо, вам доведеться доплатити податковим органам або, можливо, ви переплатили і отримаєте гроші назад. Якщо ви працюєте в компанії на повний або неповний робочий день, зазвичай податки вираховуються з вашої заробітної плати. Якщо ви працюєте на себе, важливо сплачувати податки протягом року і бути максимально точним, щоб не заборгувати гроші. Також є можливість, що вам їх повернуть.
Who must file a tax return?
Хто повинен подавати податкову декларацію? Податкова служба має вимоги щодо того, хто повинен подавати податкову декларацію щороку. Ви зобов'язані подавати податкову декларацію, якщо ви не одружені і маєте оподатковуваний дохід від роботи в розмірі тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Якщо ви перебуваєте у шлюбі і подаєте декларацію разом, ви зобов'язані подавати податкову декларацію, якщо ваш дохід перевищує двадцять сім тисяч сімсот доларів. Якщо ви старші шістдесяти п'яти років, вимоги до доходу вищі. Більшість доходів оподатковується. Оподатковуються гроші, які ви заробляєте на роботі, від бізнесу, від самозайнятості, безробіття і навіть гроші, які вам платять готівкою за надання послуг або продаж товарів.
Якщо ви працюєте на компанію, розташовану за межами США, ви також повинні повідомити про цей дохід у своїй податковій декларації. Державні виплати, такі як СНАП або грошова допомога, підтримка від таких організацій, як агенції з питань переселення, аліменти на дітей і будь-які подарунки вартістю менше сімнадцяти тисяч доларів не є оподатковуваним доходом, тому вам не потрібно звітувати про них у податковій декларації. Якщо ви маєте дохід від самозайнятості, наприклад, якщо ви володієте бізнесом, працюєте за сумісництвом, як Uber або DoorDash, надаєте інші послуги за плату і заробили більше чотирьохсот доларів, то ви зобов'язані звітувати про цей дохід і сплачувати за нього податки. Це стосується і будь-якого доходу, який ви отримуєте готівкою, про який ви повинні звітувати і сплачувати податки.
Why should you file your taxes?
Чому ви повинні сплачувати податки? Навіть якщо ви не зобов'язані заповнювати податкову декларацію цього року, вона може принести вам користь. По-перше, ви можете отримати гроші назад. Можливо, ви заплатили занадто багато податків протягом року і отримаєте відшкодування або гроші назад, коли подасте податкову декларацію. Ви уникнете будь-яких відсотків і штрафів, вчасно подавши точну податкову декларацію та сплативши всі податки, які ви заборгували належним чином до дедлайну. Навіть якщо ви не можете заплатити, ви повинні подати декларацію вчасно або попросити про відстрочку, щоб не заборгувати більше грошей. Правильна податкова декларація може полегшити подачу заявки на отримання допомоги на навчання. Якщо ви подаєте заяву на отримання студентської допомоги, форма фінансової допомоги F A F S A використовує інформацію з вашої податкової декларації. Сплата податків формує вашу соціальну допомогу. Вам потрібно мати щонайменше сорок кредитів, а це приблизно десять років роботи, щоб мати можливість претендувати на повну соціальну допомогу, коли ви станете старшими. Це також дасть вам точну картину вашого доходу. Ви можете використати її при подачі заявки на отримання пільг, кредитів або позик. Якщо ви подасте точну податкову декларацію, ви можете отримати позику з нижчою відсотковою ставкою і кращими умовами погашення. Загалом, коли ви подаєте точну податкову декларацію і вчасно сплачуєте податки, ви будете спокійні, знаючи, що ви робите все правильно, дотримуючись закону. Повернення податків, кредити та відрахування. Ми вже згадували, що, подавши податкову декларацію, ви можете отримати частину грошей назад.
Це називається поверненням податків tax return. Це може статися, якщо протягом року ви заплатили більше, ніж повинні були, або якщо ви маєте право на кредити чи відрахування, залежно від вашої ситуації. Завжди приємно отримати додаткові гроші назад. Кредит зменшує суму податків, яку ви повинні сплатити, залежно від певних факторів, наприклад, кількості дітей або вашого доходу. На наступному слайді ми поговоримо про декілька поширених кредитів. Відрахування – це суми, які ви можете відняти від свого оподатковуваного доходу, щоб зменшити суму податків, які ви повинні сплатити. Деякі поширені приклади для фізичних осіб включають витрати на освіту, наприклад, відсотки за студентську позику, певні витрати на охорону здоров'я та внески на пенсійні рахунки. Відрахування особливо важливі для людей, які працюють на себе або мають власний бізнес, оскільки існує багато витрат, пов'язаних з бізнесом, які можна включити в податкову декларацію, щоб зменшити суму податків, які ви повинні сплатити. Ми не можемо не підкреслити, наскільки важливо відстежувати свої бізнес-витрати протягом року, щоб вам було легше подати заяву на отримання цих відрахувань при подачі податкової декларації. Заповнюючи податкову декларацію, ви, як правило, подаєте дані про федеральні податки та податки штату. Ваш податковий консультант задасть вам питання, щоб визначити, чи маєте ви право на будь-які пільги або зменшення податкових зобов'язань. Якщо виявиться, що ви заплатили занадто багато, ви можете отримати гроші назад від федерального уряду або уряду штату.
E I T C, Child Tax Credit, Child Independent Care Credit.
E I T C – податковий кредит на дітей, кредит на догляд за дітьми та утриманцями. Ми наведемо три приклади податкових пільг, на які деякі з вас можуть мати право. Це податковий кредит на зароблений дохід і податковий кредит на догляд за дитиною.
You must have earned income, meaning at least one dollar.
Податкова знижка на зароблений дохід також відома як E I T C. Це зменшення ваших податків для сімей з низьким рівнем доходу. Щоб отримати право на неї, ви повинні мати дохід, тобто щонайменше один долар від роботи за наймом або самозайнятості, і не перевищувати певну суму доходу. Крім того, ви повинні вважатися резидентом США згідно з податковою службою, що означає, що ви є громадянином, маєте зелену карту або проживаєте в США щонайменше сто вісімдесят один день або шість місяців. Якщо ви приїхали пізніше цього терміну, ви не маєте права на цей кредит. У дві тисячі двадцять третьому податковому році розмір податкового кредиту на зароблений дохід становить від шістсот доларів до сім тисяч чотириста тридцять доларів, залежно від вашого податкового статусу та кількості дітей, яких ви маєте.
For this credit.
You must have earned
Податковий кредит чи знижка на догляд за дитиною – це зменшення податків для малозабезпечених сімей з дітьми, які мають право на податкову знижку.
throughout this, you can get
Податкова знижка на дітей – це дитина віком до тринадцяти років, яка проживає з вами щонайменше півроку, і ви несете відповідальність за оплату її витрат.
level to qualify
Як і для E I T C, ви повинні бути нижче певного рівня доходу, щоб претендувати на отримання права і вважатися резидентом податкової служби.
I R S. Six months.
Кредит дві тисячі доларів на кожну дитину, яка має право на участь.
For the twenty twenty-three
Кредит на догляд за дитиною та утриманцями – це зменшення ваших податків для людей, які мають зароблений дохід і витрачають гроші на догляд за дитиною або іншим утриманцем, що відповідає певним критеріям. Існує кілька основних вимог для отримання цього кредиту. Ви повинні мати зароблений дохід або дохід, отриманий від роботи або самозайнятості, мати утриманця, який відповідає кваліфікаційним критеріям, і платити за догляд за дитиною.
like E I T
Завдяки цьому ви можете отримати до трьох тисяч доларів на одну особу, що відповідає вимогам, з максимальною сумою шість тисяч доларів.
thousand dollars per
Як і E I T C, ви повинні бути нижче певного рівня доходу, щоб претендувати на отримання права та вважатися резидентом податкової служби. Існує ще кілька специфічних вимог до цього кредиту, тому найголовніше при подачі податкової декларації взяти з собою будь-яку документацію, що підтверджує витрати на догляд за дитиною або утриманцями. Кредити та відшкодування можуть бути різними щороку. Важливо зазначити, що кредити, які ви отримуєте, і будь-які відшкодування швидше за все не будуть однаковими щороку. На це є кілька причин. По-перше, податкове законодавство змінюється. Майже щороку відбувається оновлення податкового законодавства, яке може змінити ваші права на пільги. Розмір допомоги також залежить від вашого доходу та сімейної ситуації. Можливо, цього року ви заробите більше грошей, у вас народиться дитина, або ви почнете доглядати за літніми батьками. Можливо, ви одружилися або купили житло. Всі ці фактори можуть вплинути на суму податків, які ви сплачуєте, а також на ваше право на отримання кредитів та інших зменшень ваших податкових зобов'язань.
All of these factors could
Тому неважливо порівнювати суму відшкодування щороку, а перевіряти, чи вся інформація, яку ви надаєте для заповнення податкової декларації, є повною і точною.
What to do with your refund?
Що робити з вашим відшкодуванням? Якщо ви отримали відшкодування, це чудово. Ми завжди говоримо, що сезон повернення податків – ідеальний час для того, щоб подумати про свої цілі, і це повернення може стати важливим кроком на шляху до них.
Ось кілька ідей щодо того, що можна зробити з вашим відшкодуванням. Створіть фонд заощаджень на випадок, якщо хтось із ваших членів родини не зможе працювати і потрібно буде терміново летіти до родичів або робити ремонт. Рекомендується накопичити принаймні три місяці ваших витрат на випадок, якщо така ситуація трапиться. Ви також можете використати відшкодування для сплати боргів або неоплачених рахунків. Ви можете оплатити майбутні рахунки, наприклад, внести передоплату за оренду житла за один-два місяці, або внести більший платіж в рахунок погашення кредиту, який ви маєте. Ви можете покласти ці гроші на заощадження для майбутньої мети, наприклад, на освіту або купівлю житла. Якщо ви хочете дізнатися більше про типи рахунків та фінансові продукти, які допоможуть вам примножити ваші гроші, ви можете перейти на сайт safe I R C dot org та переглянути наше відео Grow Your Money, яке наразі доступне англійською мовою. Нарешті, якщо вам потрібна допомога, щоб зрозуміти, що робити з вашим відшкодуванням, ви завжди можете зустрітися з фінансовим коучем. В кінці презентації ми розповімо, як ви можете запланувати зустріч з фінансовим консультантом.
How to file your taxes.
Як заповнити податкову декларацію? Заповнення податкових декларацій може здаватися непосильним завданням, але є ресурси, які допоможуть вам в цьому.
По-перше, це програма добровільної допомоги зі сплати прибуткового податку Volunteer Income Tax Assistance, яка пропонує безкоштовну підготовку податкових декларацій для сімей, які заробляють менше шістдесяти тисяч доларів на рік.
The I R C has City.
Вайта може допомогти вам підготувати податкову декларацію особисто або ж дистанційно.
To make an appointment
I R C має програми Вайта в Нью-Йорку, Далласі, Техасі, Солт-Лейк-Сіті, Бойсе, Айдахо, Сан-Дієго, Міссулі та Монтані.
their VITA programs find by going to
Щоб записатися на прийом програми I R C Вайта, ви можете зайти на rescue dot org Вайта.
If you'd like to file your taxes yourself with some support, you can go to my tax dot
Програми Вайта діють у більшості міст США, і ви можете знайти найближчу до вас на сайті I R C dot gov Free Tax Prep.
Lastly, if you have a more complex tax question, example, if you have multiple business, I R C dot gov.
Якщо ви бажаєте самостійно подати податкову декларацію, але мати підтримку, якщо у вас виникатимуть труднощі, ви можете зайти на сайт my free taxes dot com.
Lastly,
Зрештою, якщо у вас є більш складне податкове питання, наприклад, у вас є кілька підприємств або інвестицій, ви можете звернутися до платного податкового фахівця з бухгалтером або до бухгалтерських компаній, таких як H and R Block.
Paid.
Існують шахраї або люди, які використовують платників податків, щоб отримати більше грошей. Ці шахраї намагаються отримати більше грошей для себе, просячи виплатити їм відсоток від вашого відшкодування. І вони часто заповнюють вашу декларацію неправильно, тому сума відшкодування буде великою.
Які документи потрібно взяти з собою?
When you've decided
Після того, як ви вирішили, як ви хочете заповнити декларацію, вам потрібно буде підготувати всі документи для її подачі.
one place
Бажано зібрати всі документи в одному місці, щоб їх було легко знайти під час податкового сезону, і щоб людині, яка готує декларацію, було легше працювати з ними. Для заповнення податкової декларації вам знадобляться картки соціального страхування або податкові ідентифікаційні номери для всіх, хто буде вписаний у вашу декларацію, та посвідчення особи з фотографією. Вам знадобляться документи про доходи та заробітну плату. Якщо ви працюєте на компанію, то в січні вам нададуть форму дабл ю два, в якій будуть вказані всі податки, вираховані з вашої зарплати протягом року. Якщо ви отримуєте допомогу по соціальному страхуванню або допомогу по безробіттю, вам також потрібно принести ці документи.
You'll also want to bring
Якщо ви працюєте на себе, ви можете отримати форму тисячу дев'яносто дев'ять від компанії, тисячу дев'яносто дев'ять кей, якщо ви отримуєте дохід онлайн через Uber або Lyft, або ви можете надати квитанцію про те, що ви сплатили квартальні податки. Вам також потрібно буде взяти з собою документацію для будь-яких відрахувань, які ви можете мати.
filing for your spouse or your
Наприклад, витрати на автомобіль або кілометраж для розрахунку відрахувань за пробіг, яка може включати квитанції, трекери, які ви використовуєте, або якщо ви користуєтесь додатком, принесіть і цю інформацію теж. Якщо ви працювали на інших роботах, які не передбачають звітності, наприклад, за готівку, вам потрібно буде підготувати загальну суму, яку ви заробили. Якщо ви подаєте декларацію за свого чоловіка та жінку, дітей та утриманців, вам також потрібно буде принести їхні документи.
filing for your spouse or your
Врешті, вам потрібно буде взяти з собою інформацію про свій банківський рахунок, щоб вони могли зробити прямий депозит для будь-яких відшкодувань, які ви отримуєте. Можуть бути й інші документи, які вам потрібно принести для перевірки інформації про ваше повернення, які залежать від штату або за запитом податкової служби. Ми бачили випадки, коли вони просили свідоцтва про народження дітей.
Tax scams. Now that we reviewed everything about taxes, including
Податкові шахрайства. Тепер, коли ми розглянули все про податки, включаючи те, як заповнити податкову декларацію, останньою темою, про яку ми хочемо поговорити, є податкове шахрайство. Шахрайство – це фальшивий запит або історія, щоб обманом змусити вас поділитися своїми особистими даними або фінансовою інформацією, щоб шахраї могли забрати ваші гроші. Шахраї активізуються під час податкового сезону, і вони намагатимуться використати податкову підготовку у своїй історії, щоб отримати ваші гроші.
Шахраї зазвичай телефонують, пишуть або надсилають електронні листи, представляючись податковою службою, податковим агентом або іншим офіційним органом, і з переконливою історією просять вас поділитися своєю інформацією.
The I R S
Існує кілька способів розпізнати таких шахраїв. По-перше, податкова ніколи не дзвонить, не пише і не надсилає вам електронних листів. Зазвичай вони надсилають повідомлення поштою. Якщо вам зателефонували з податкової або надіслали електронного листа з проханням перейти за посиланням, щоб отримати відшкодування, це швидше за все шахрайство. На сайті податкової служби є список найпоширеніших шахрайських схем, тож ви можете перевірити, чи повідомлення є справжнім. Шахраї також можуть запитати вашу особисту інформацію, номер соціального страхування, банківський рахунок або попросити вас здійснити фінансову транзакцію, щоб поділитися вашою інформацією. Якщо хтось просить про це, то це швидше за все спосіб спробувати викрасти вашу інформацію. Шахраї також вимагатимуть негайної оплати. Наприклад, зателефонують і скажуть: «Вітаю, це податкова, і ви винні п'ятсот доларів за податкову декларацію. Назвіть номер вашого банківського рахунку, і ми це негайно виправимо». Це шахрайство. Податкова не дзвонитиме вам і не проситиме заплатити негайно. Шахраї також можуть обіцяти певну винагороду за надання вашої інформації або перехід за посиланням. Наприклад, ця людина отримала електронного листа, в якому йдеться про те, що ваш платіж за економічні збитки доступний. Натисніть тут, щоб отримати свої гроші вже сьогодні. Ми всі любимо отримувати безкоштовні гроші, але такі хороші новини не надходять в електронному листі. Зрештою, ще одна поширена тактика шахраїв – це погрози негайними наслідками, якщо ви не діятимете негайно. Вони кажуть, що викличуть поліцію або заберуть ваш будинок. Такі дзвінки можуть бути досить страшними, але знову ж таки, податкова служба не погрожує негайними діями проти вас в такий спосіб. Поліція не буде переслідувати вас за сплату неправильної суми податків. Якщо з вами зв'язалися шахраї, ви можете зробити кілька речей. Ігноруйте їх, прочитайте інформацію, а потім видаліть її. Ви також можете заблокувати номер, щоб вони перестали вас турбувати. Не повідомляйте свій номер соціального страхування або інформацію про банківський рахунок, не маючи доказів того, що людина є тією, за кого себе видає. Якщо ви розмовляєте по телефону, ви можете попросити контактну інформацію, ім'я та номер зворотного зв'язку і сказати, що перевірите її, а потім покласти слухавку. Ви можете витратити деякий час на дослідження, перевірити на сайті I R S, навіть пошукати номер, щоб переконатися, що він справжній. Швидше за все, вони не захочуть надавати вам цю інформацію, і це явна ознака того, що вони брешуть.
Якщо ви отримали електронного листа, не переходьте за жодними посиланнями і нічого не відкривайте. Перевірте адресу електронної пошти, якщо вона виглядатиме кумедно, багато цифр і букв, або не закінчується на I R S крапка gov, це означає, що це не податкова служба. Ви можете видалити цей лист. Ви можете повідомити про шахраїв до податкової служби та в Бюро фінансового захисту споживачів, щоб вони могли повідомити про цю інформацію іншим платникам податків. Якщо ви сумніваєтеся, проведіть дослідження і перевірте, чи це законно. Ви можете зателефонувати до податкової служби, зайти на сайт і провести розслідування, перш ніж ділитися своєю особистою інформацією. Інформація про вебінари та SAFE. Перша і друга частина нашого вебінару «Розуміння податкової системи США» доступні онлайн на сторінці Settle In. I R C має офіси в більш ніж двадцяти п'яти містах США, які пропонують фінансові курси та індивідуальні фінансові консультації для розгляду вашої фінансової ситуації. Щоб дізнатися більше про фінансові заняття на подібні теми або зустрітися з фінансовим тренером, перейдіть на сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка rescue крапка org where we work. Виберіть Сполучені Штати і виберіть найближчий до вас офіс. Я хотіла би подякувати вам за те, що приєдналися до нас у прямому ефірі Settle In. Ми розглянули багато інформації. Ви можете повернутися до цього запису після закінчення вебінару, щоб переглянути інформацію ще раз. Ми також пропонуємо вам підписатися на сторінку Settle In у Facebook, щоб отримувати найсвіжішу інформацію, яка вам знадобиться для адаптації до життя в Сполучених Штатах.